Сьогодні на встановленні газобалонного обладнання у нас був Volkswagen Passat C C дві тисячі п'ятнадцятого року з мотором два нуль T S I. Це мотор з безпосереднім впорскуванням палива. Такі мотори йдуть так само на звичайному Passat з Америки, Jetta з Європи також. Так що це розповсюджений мотор з безпосереднім впорскуванням палива, на який ми ставили газ. Встановлюємо на нього газобалонне обладнання марки GreenGas, про яке я нещодавно розповідав, це GreenGas D I S дев'яносто, яка вже працює, відкатано, все чудово. Форсунки, ви можете бачити розчистку, які йдуть по одиночці, це GreenGas Flash N F S, які працюють. Редуктор Томасе, точніше, навіть не, ну, Томасето, але GreenGas Nordic X P до двохсот сорока п'яти кінських сил з трубкою навіть вісімкою. Відповідно, фільтр з відстійником стоїть, все чудово поставлено, змонтовано, на газу вже працює, нюансів нема. Були питання у нас під час налаштування, тому що при навантаженні машина на газу смикала сильно, але знайшли причину, це була в свічках, які вже приїхали сто двадцять тисяч, тут були заводські свічки, поставили хороші дорогі ен дже ка, і все працює, як бачимо, на газу. Зараз можемо бачити по кнопочці. Опа. На газу вон кнопочка така, і проблем немає. Балончик тут у нас помістився стандартний великий, це двісті двадцять на шістсот тридцять на п'ятдесят п'ять літрів, наш український харківський. І заправочний ось тут якраз збоку у бампері. Так що все працює чудово, нюансів немає. Я ж кажу, хороша альтернатива — це GreenGas D I S дев'яносто для автомобілів з безпосереднім впорскуванням палива. Тобто ціна, якість. Рахуйте, що споживання в районі десяти відсотків заміщення, е, йде бензину, дев'яносто газу. Так що все працює чудово. Чи є сенс ставити на автомобілі з безпосереднім впорскуванням палива газ, я вважаю, є, якщо ви багато їздите. Тобто це більше десяти тисяч кілометрів на рік. І у вас автомобіль надовго. Тому що воно дійсно вже це обладнання обкатане, працює без проблем і тільки на задоволення економії. Будемо раді вас бачити в нас. Звертайтеся, і ми поставимо газ на ваш автомобіль також.